О восьмій ранку учасники після розминки збираються на старті найдовшої дистанції – понад двадцять один кілометр.
Два, один, старт!
Далі прокладеними маршрутами біжать ранковим Львовом. Під час півмарафону учасники могли обрати дистанцію для забігу. Півмарафон – це понад двадцять один кілометр, а також п'ять кілометрів. Під час львівського півмарафону провели і змагання чемпіонату України на цих двох дистанціях. За їхніми результатами відбирали учасників на чемпіонат світу. У чоловічому забігу усі три переможці одночасно стали переможцями півмарафону та чемпіонату України.
Наближається до нас Дмитро Сірук. Власне, мені здається, що це буде рекорд дистанції, так точно. А ні, Микола Нижник, Микола Нижник, ось так, от молодець! Микола! Микола у Львові здолав півмарафонську дистанцію і вибіг з часу одна година п'ять хвилин.
Пробіг сьогодні непогано, класно, боровся сам з собою, з львівською бруківкою. Тому стартом задоволений. Це в першу чергу класно і для аматорів, і для професіоналів. Так як професіонали біжать, і їх по дистанції аматори, які біжать назустріч там в деяких місцях траси, вони підтримують. Так само для аматорів цікаво подивитися, як бігають професіонали, стати з ними в один стартовий коридор.
Цьогоріч була передбачена і спеціальна дистанція – миля незламності. Із неї перші сімдесят метрів долали поранені військовослужбовці та цивільні, які отримали різні травми під час воєнних дій. Готувався до неї двадцятидворічний Іван Дегтяр.
Показати людям, що навіть ампутація або травми якісь не, не зупиняють, не якось, ну, поки тимчасово поки е, ограничують, но тобто можна далі жити, продовжувати. І навіть з моєї без ноги я можу бігти. Бруківка поки для костилів, для милиць трошки це, невдобно, але справимося.
На старті учасники з милицями на протезах та у кріслах колісних. Їх на сімдесятиметрову дистанцію проводять оплесками.
Друзі, зараз ми бачимо, що до стартового коридору заходять наші герої.
На цій дистанції немає призових місць. Тут усі переможці.
По-перше, це перемога над собою. По-друге, це я посвятила. Ну, я хотіла показати дітям, що я втратила ноги. Е, раніше я не могла ходити, а зараз у мене є ноги, я вже можу і ходити, вже і бігати.
Свої сімдесят символічних метрів пройшов із милицею поранений львів'янин Юрій Глас. Замість спортивних кросівок подолав шлях у тому взутті, в якому до поранення захищав Бахмут.
Дивіться, як об'єднує людей. По-перше, спорт. По-друге, задоволення від сонця, від того, що ми живемо. Та, ми там бігали, ми там бігали так само. Ми не дивилися, що там зривається, там пересічена місцевість, як москалі кажуть, там всі повалені посадки, то все решта. А чого б тут не побігати по, по рідній бруківці? Ви бачите, дивіться, навіть кросовок немає. З, Бах, з Бахмуту навіть не мив. До трьох сантиметрів то не бруд, а після трьох сам відвалюється.
Пробіг був благодійним. Частину грошей, які зберуть під час самого забігу, а також під час онлайн-подій, передадуть у благодійний фонд, що допомагає із протезуванням та реабілітацією українців, повідомила організаторка львівського півмарафону Вікторія Веремієнко. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.